16 віконечко. Де-де-де-де. Ага. Ось така коробочка. Вау! Оце неочікувано, така маленька. Клас, малюточка прямо для волосся. Щіточка. Чудово. Вау! Прям неочікувано. Така малесенька-малесенька, подивіться. Класно. І ось показую вам носочки. Вони такі трошечки незвичної форми. Тут ось така такий не резиночка, але вони такі приємні. Дуже багато було майстер-класів, я раніше слідкувала і в'язала. Кожного разу як щось. Ось так вони виглядають. Мені здається, щось ромашки, якісь ромашки. Не пам'ятаю вже. Хлопкові. Ось так. Почала підраховувати подарунки і побачила, що 17 число я пропустила. Тому показую вам, що тут було. Ось таке крем під очі.